Україно, прошу, не згасни у пітьмі.
Зараз вони святкують та насправді кожного дня рятують людей, тварин, рослин та різноманітні об'єкти від вогню, наражаючи себе на небезпеку. Чи вдень, чи вночі борці з вогнем завжди на поготові. Часом професія працівника пожежної охорони зовсім невдячна. Вогонь лише загасили, а люди, наче навмисне, його запалюють знову.
Пожежна охорона потрібна і важлива, адже представники цієї професії, надаючи допомогу іншим людям у хвилини біди, ризикують власним життям.
Роботу рятувальника по-справжньому цінують лише тоді, коли на власному прикладі відчули допомогу пожежників. Та не за подяку працюють герої, а за покликом душі.
Ваша професія об'єднує сильних духом, загартованих нелегкими випробуваннями людей. Відданість присязі є яскравим прикладом служіння батьківщині та українському народу.
За відданість справі, сотні врятованих життів і просто героїзм працівників пожежної охорони нагородили грамотами. Начальник управління надзвичайних ситуацій відзначає, пишатися є чим, бо місцевих пожежних дружин більше є, зараз їх в області двадцять сім, а професіоналам щоразу допомагають все більше добровольців.
Під час виїзду підрозділів місцевої пожежної охорони до гасіння пожежі залучаються добровольці. Є з ними зв'язок за допомогою мобільного телефона, і номера їхніх телефонів є на пунктах зв'язку частини пожежно-рятувальних підрозділів нашої, нашої області. В разі пожежі, що стається в селі, диспетчер відправляє наші підрозділи до місця пожежі, і за той час, за час руху пожежних, вона оповіщає членів добровільної пожежної дружини, які в найкоротший час прибувають до місця і займаються гасінням пожежі підручними засобами.
Родзинкою свята стало нагородження переможців конкурсу дитячого малюнка на протипожежну тематику у різних вікових категоріях, а також урочисті заходи продовжилися показовими виступами команди з пожежно-прикладного спорту. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.